Уявіть собі, на дворі зима, усе вкрите пухнастим снігом, дерева стоять у білосніжних шатах, а мороз малює візерунки на вікнах. У наших дворах, лісах, парках можна зустріти пташок, які не відлітають у теплі краї. Хочете дізнатися, хто це такі? Ось, наприклад, синичка. Це маленька жовтогруда пташка з чорним ковпачком на голові. Вона весело літає з гілки на гілку і шукає насіння або крихти. А ще є горобчики. Вони теж залишаються зимувати поруч із людьми. Ці пташки люблять збиратися цілими зграйками біля годівничок або біля дерев. А чи бачили ви снігуря? Це справжня прекрасна зима. У нього яскраві червоні грудки, які відділяються на фоні білого снігу. Не забувайте і про ворон. Вони великі, чорні і розумні. Ворони можуть знайти собі їжу навіть у найсильніший мороз. Зимуючим птахам нелегко. Їм потрібно знаходити їжу та тепло. Тому люди допомагають птахам, виготовляючи для них годівнички. Діти, пам'ятайте, піклуватися про птахів – це справжній добрий вчинок.